Всім привіт! Поселення студентів на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік уже близько. Тому зараз я розповім вам, як все буде відбуватися для студентів старших курсів, які вже проживали у студентських гуртожитках. Перше. Старт поселення для старших курсів, які проживали у студентських гуртожитках, розпочнеться тридцятого серпня і триватиме до четвертого вересня. Графік роботи у будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, а у суботу та неділю з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Друге. Після публікації рекомендованих до поселення у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому навчальному році на офіційному сайті та інших інформаційних ресурсах університету, ваша електронна заява, яку ви подавали в особистому кабінеті мешканця, набуде статусу «Підписано завідувач гуртожитку». Важливим є те, якщо ви не знайдете себе у списку рекомендованих до поселення, вам потрібно звернутися до завідувача вашого гуртожитку або адміністрації студмістечка, тому слідкуйте за своїм особистим кабінетом. Друге. Здійснити оплату за проживання у розмірі шість тисяч шістсот гривень за весь період проживання, тобто десять місяців, та прикріпити квитанцію про оплату до вашої електронної заяви в кабінеті мешканця. І четверте. Зібрати весь пакет документів, тобто паспорт та ідентифікаційний код або ай ді-карта з додатком, квитанцію про оплату за проживання за десять місяців, якщо ви її не прикріпили в особистому кабінеті, довідка про проходження флюорографічного огляду, дві фотокартки розміром три на чотири сантиметри та документи про наявність пільг, якщо вони у вас є. Варто зазначити, що для поселення неповнолітніх студентів необхідна копія паспорта одного із батьків. Після чого вам потрібно прибути у зазначені дати на поселення у свій гуртожиток. При поселенні ви укладете договір найму жилого приміщення у студентському гуртожитку, завідувач проведе інструктажі з техніки безпеки, ознайомить із правилами внутрішнього розпорядку у студентських гуртожитках та дасть вам ключі від кімнати і перепустку. Ось і все. Детальніше з усією інформацією ви можете ознайомитись на офіційному сайті студентського містечка ЗУНУ, дізнатися, як здійснити онлайн-оплату, знайти корисні посилання та багато іншого. До нових зустрічей!